Хлібом і сіллю вас зустрічаємо, многое-многое літо бажаємо. Зичимо сонця і чистого неба, мира, добра і усього, що треба.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй, яко жадно владі, не маючи вигрішні Тобі, владиці, цілуми Фотін, і архієрея монахи Єфіма, і сподайте нас по віки віків. Амінь. За владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимо. Господа помолимось, промовмо всі.
Ви вболіваєте за долю нашого народу. Це видно з того, що ваша парафія, ваша громада потрудилась найбільше, щоб збирати ту необхідну допомогу для нашого українського війська. Господь дасть нам перемогу. Господь буде охороняти нас, якщо ми будемо вірними Його послідовниками.
І ми молимося кожного дня за кожного з них. На нашій службі згадуються в тому числі співробітники нашого комплексу, які зараз знаходяться на війні. Ми стараємося і молитвою, і перш за все молитвою та матеріальною допомогою все-таки зберегти життя і здоров'я кожної людини, яка сьогодні бореться за волю і незалежність України.
Господи Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти треба наставляючи, приведи до здобуття небесного Вінця, бо Ти єси джерело освячення і всіх благ
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих.
і животворчим Твоїм Духом, нині і
Нашої громади також багато різного іншого начиння для військових частин на передовій. Отець Богдан дзвонить, каже, подивіться, який конверт.